Що ж, продовжуємо перевіряти домашні задачі, але зараз вони трохи довше будуть за розв'язанням. Дивіться, перша задача у нас така, 12.33. Період коливань вантажу, підвішеного на гумовому джгуті, дорівнює 1 секунда. Яким стане період коливань, якщо джгут скласти навпіл? Ну, по-перше, якщо буквально на якісному рівні ми це розуміємо, якщо ми беремо жгут і складаємо його навпіл, зрозуміло, що він буде жорстче, і тому коливання будуть частіше, тобто період в цьому випадку должен зменшитися. Але не зрозуміло, во скільки разів це буде відбуватися. Тому, ну, зараз, якщо я розв'язала багато задач, то для мене зовсім очевидно, яка буде відповідь для жорсткості жгута. Але я розумію, що не всі з вас настільки багато задач розв'язали, і не всі пам'ятають, як це відбувається. Тому в мене буде трохи ліричний відступ від розв'язання задачі, але він корисний, і я раджу, якщо ви навіть правильно розв'язали задачу і розумієте, чому ви так її розв'язали, я пропоную все ж таки вам це дописати. Це дуже корисна річ. Ладно, неважно, неважливо. Складно підбирати слова, ну добре, я сподіваюся, навчуся. І так, у нас є період, в нас є джгут, який ми склали навпіл, і є однакова маса, яку ми будемо підвішувати. Потрібно знайти період. Дивимось спочатку на те, що в мене ось тут пунктири. По-перше, я буду все розповідати не на приклади джгута, а на приклади пружин. Так, трохи простіше і більш наглядно. Давайте будемо з вами, по-перше, розглядати ситуацію. Нам не жалко пружину, у нас їх забагато, і ми взяли і відрізали від пружини половинку. Вона стала у нас коротше, і тоді, якщо ми будемо діяти той же самою силою, зрозуміло, що ми розтягнемо її, і її видовження буде менше в два рази, тому що вона стала в два рази коротше. А у нас видовження, воно буде залежати від цього. І тоді ми бачимо, якщо у нас видовження в два рази коротше, то жорсткість должна бути в два рази більше. Ага. Тобто, коли ми жгут складаємо навпіл, ми його робимо коротшим, але ми ще не врахували, що там буде два жгута. Ми його робимо коротшим, і це збільшує його жорсткість.
Але дивимось на наступний приклад. Якщо у нас є дві пружинки, вони з'єднані паралельно, ми таке з вами розв'язували ще навіть в сьомому класі, але я розумію, що неважливо. І в дев'ятому я вам нагадувала, ну, нехай ще раз нагадаю. Якщо ми з'єднаємо паралельно пружинки і будемо розтягувати якоюсь силою, то видовження у них буде однаково. Ми спеціально так пружинки з'єднали. І бачимо, що у нас сила буде дорівнювати двом силам, які діють на пружинки. І тоді сили пружності, які виникають в пружинках, у нас будуть kx1 і kx2, але x1 і x2 у нас однакові, тому це буде k1x і k2x. Але якщо ми всю систему розглядаємо, то це буде жорсткість всієї системи умножить на те же саме видовження x. Зрозуміло, що x однаково, тому жорсткість буде дорівнювати сумі жорсткостей. Хтось з вас запам'ятав це як через, мабуть, з'єднання провідників, але там ми розуміємо, що якщо ми опори рахуємо, то якраз у пружин у них все навпаки. Ну, добре, якщо так пам'ятаєте, то теж добра запам'яталка. Але дивіться, якщо у нас дві паралельні пружинки або два паралельних жгута, їх сумарна жорсткість подвоюється. Якщо у нас половинка, то сумарна жорсткість подвоюється. А у нас не просто половинка, а ще і дві половинки буде. Тобто у нас жорсткість буде в два рази більше і ще раз в два рази більше. Тобто вона буде дорівнювати чотирьом жорсткостям. От звідси у нас береться К дорівнює 4К нульової. Якщо ви просто написали, що жорсткість дорівнює 4К нульових, то це не дуже зрозуміло, звідки ви це берете. Але якщо ми це з вами доповіли, ось у нас є докази цього, то після цього ми можемо просто з вами записувати період коливань і знаходити відношення періоду коливань, які ми знаходимо, до періоду коливань, які нам було дано. 2π і m у нас скорочуються, а k воно обернено пропорційно і ще й під корнем. Але якщо ми замість k підставляємо 4k нульових, то корінь легко извлечь, це буде 1 друга. Ну, умножаємо на секунду, це буде пів секунди. Тобто наше предположение початкове, то, що ми з вами вважали, що пружина буде коливатися частіше, так, вона буде частіше коливатися. Але ми не розуміли, во скільки разів. А так ми вже бачимо це розв'язання. Ну, добре. Наступна задача, мабуть, щось на кшталт того у вас когось було в навіть самостійній роботі, щось схоже. До пружини по черзі підвішують два вантажі. У першому випадку період коливань пружинного маятника пів секунди, а в другому 1,2 секунди. Яким буде період коливань, якщо до тієї ж пружини підвісити обидва вантажі? Ну, дивіться, Єдине, що нам казали, що пружина буде та й сама, але які будуть у нас грузи, нам не сказали. Тобто ми розуміємо, що вони не однакові, тому що і періоди різні, пружина та ж сама. Ну, щось будемо з цим робити. Але підхід достатньо алгоритмізован. Давайте подивимось, як розв'язують подібні задачі. Нам дані два періоди, сказано, що жорсткость однакова, і знайти період, коли у нас обидва груза підвішені до цієї пружини. Період коливань, ми розуміємо, що він ось по такій формулі може бути знайдений для пружинного маятника. Але звідси ми можемо легко виразити масу кожного з вантажів. А потім ми розуміємо, що якщо їх підвішують обидва, то у нас період коливань для цього випадку буде ось такий. Тепер, якщо ми підставимо замість маси М1 і М2 ось ці вирази, то побачимо, що у нас майже все скорочується. Дивіться, для того, щоб записати окремо два доданка, я поділила на К М1, поділила на К і М2 поділила на К, тому в мене К буде в знаменнику і там, і там. Ось, дивіться, тоді ми записали для М1, скоротили К, для М2 скоротили К, і бачимо, що якщо ми 4π квадрат винесемо за знак корня, то ми скоротимо це з двома пі, які перед корнем стоять. І тоді у нас підсумкова формула буде ось така. Одиниці перевіряються легко, і числа підобрані дуже добре для того, щоб можна було розв'язати цю задачу дуже просто. І не приблизно, а точно. Добре, наступна задача у нас була 13.15. Підводний човен сплив на відстані 100 метрів від берега, викликавши хвилі на поверхні води. Хвилі дійшли до берега за 20 секунд, причому за наступні 15 секунд було 30 сплесків хвиль об берег. Яка відстань між гребенями сусідніх хвиль? Ну, дивіться, найбільш часта ошибка, помилка в розв'язанні цієї задачі, то, що неуважно записують час і плутають саме це, коли підставляють до підсумкової формули. Але час 20 секунд і час 15 секунд – це різний час, і потрібно розуміти, що відбувається в кожний момент. Якщо у нас човен спливає на відстані 20 метрів від берегу, то і хвилі доходять до берегу за 20 секунд, ну, мабуть, перша хвиля дійшла за 20 секунд, це ми з вами знайшли швидкість цієї хвилі. Тобто вона за 20 секунд проходить відстань 100 метрів. А потім сказано, що на берегу будуть сплески. Їх буде 30 за 15 хвилин. Тобто ми можемо знайти або період, або частоту. О, а чому я шукала частоту?
Можна було період шукати. Ну, добре. Нехай. Ладно. Я просто сама себе дивуюсь, тому що іноді я не полюбляю частоту, полюбляю період більше. Чому я в даному випадку так зробила, не зрозуміло. Ну, нехай. Ось, давайте далі. Далі ми будемо шукати відстань між гребенями сусідніх хвиль, а це не що інше, як довжина хвилі. Я розумію, що хтось з вас був не дуже не хотів замислюватися, тому просто передивився розв'язок авторський. Але сподіваюся, що хтось з вас просто розв'язав задачу самостійно, і ви були молодці. І те, і інше, зрозуміло, можливо зробити, тому я й даю іноді задачі з ключами домой. І так, я позначила S 100 метрів, 20 секунд це Т1, 15 секунд це Т2, а N дорівнює ось так. Я просто дивлюсь, що я могла ж написати ось тут другий спосіб. Давайте я його сюди додам. Чому я не захотіла так зробити? Дивіться, я ж могла ж ось так написати ось здесь період. Ось сюди я його трохи посуну, і в мене було б зараз. Мені навіть так більше подобається. Я не знаю, бачите, я не відразу це побачила, коли розв'язувала. Як то на алгоритмі все робиш, а періодично, дивіться, я могла період знайти як Т2 поділити на n, так ще було б простіше, і я би довжину хвилі таки знаходила би ось по цій формулі, яка в мене перша записана. Я її більше полюбляю. Чому я так не зробила, не розумію. Тобто в мене було б лямбда дорівнює V умножить на T, і це в мене було би S на T1 умножить на T2 на N. Мені навіть перевертати нічого не потрібно було би, і формула правильно знаходиться. Ну, я не розумію, чому. Бачите, от іноді на автопілоті, коли робиш, тобто я пам'ятаю, як розв'язується задача, і все, і просто розв'язую. При тому, що не люблю частоти, люблю періоди. Ну, добре, нехай, так теж буває. Якщо ви зробили ось так, то ви молодці, бачите. Ось, далі все інше у нас не складно. Я сподіваюся, що цю формулу ви отримали, одиниці перевірили і відповідь знайшли. Все добре. Але я записала, тому що потім забуду знов. Добре. Завершуємо і ось тепер відпочиваємо. Але у вас попереду залік, боюсь, що не дуже ви можете відпочивати. Ну, добре. Все одно сподіваюся, що ви зможете трохи відпочити.